Місце, де допомагають дорослим та дітям впоратися з психологічними проблемами, знайти друзів, хобі або відкрити приховані таланти. Все це про ком'юніті-центр «ОплічХАБ», який існує в Запоріжжі вже 2 роки.
Тут ви можете знайти на любий смак і на любий вік, на любу цікавість і інтерес для себе заняття. Це може бути фізична активність у вигляді йоги, пілатесу, нейросуглобної гімнастики. Таким чином ми охоплюємо весь спектр підтримки для людини. Також у нас є живопис з елементами арт-терапії, є арт-терапія для дорослих, є мій напрямок арт-традиції. У нас є дитяча педагогиня Наталя, яка проводить дитячу арт-терапію, майстер-класи для дітей. І це є вікові групи 4-6 років, 6-10 років. Також в нас з'явився нещодавно клуб успішних підлітків. І по п'ятницях запрошуємо підлітків на арт-терапію.
За час існування хабу його відвідали майже 20 тисяч людей, внутрішньо переміщених осіб, гостей міста і, звісно, місцевих. Серед них і пенсіонерка Тетяна Шаповалова, активності якої слід позаздрити і молоді.
Я ходжу на йогу, незважаючи на свій вік. Ну, три рази на неділю можна ходити на активність таку. Значить, я пробувала ходити і на нейрогімнастику, на фітнес і на йогу. Мені тут дуже подобається. Ви знаєте, це от этот ОплічХАБ, він зберігає наше і фізичне, і психічне здоров'я. Ми тут отримуємо такий заряд, ми виходимо з улыбкою і прямо підпригуємо від радості.
В Опліч-хабі кажуть, головне не боятися нового.
На моїх зустрічах я часто чую від жінок, що в мене була мрія зробити ляльку-мотанку. Я не знала, як це. Деякі хвилювались, щоб все правильно закласти, щоб нічого не нашкодити. Да? І я розказую пошагово, покроково, заспокоюю людину, що тут є група, тут є я, і ми з вами пройдемо від початку до кінця, і ви обов'язково отримаєте бажаний результат. І тому я чую, що наприкінці, що збулася моя мрія. Да? Людина мріяла, і є тут місце, де ці мрії збуваються.
Не боялася нового і Тетяна Шаповалова, тепер має свою невеличку творчу колекцію.
Я ніколи до цього не малювала. Наталя навчила малювати. У мене вже, мабуть, шість малюнків вдома висять під стеклом. Я <laughs> засипаю, просипаюсь з цими, на них дивлюся. Я вже оце п'яту роблю куклу мотанку. Це теж, знаєте, теж до цього ні разу нічого не робила.
І це все так цікаво, і так підіймає настрій, і так, знаєте, збагачує просто нас. Це наше спасіння. От просто наше спасіння в цей тяжкий час.
З 2023 року до Опліч Хабу приходить і вимушена переселенка пані Оксана.
Я ходжу в Опліч хаб вже не перший раз. Я тут і ходила на лялькотерапію, на живопис. Мені дуже тут подобається, тут приємна атмосфера. Саме цього разу я прийшла, бо мені хотілося таку маленьку лялечку-подорожницю. Чому подорожниця? В народі українському були традиції, щоб створювати ляльки, і саме ця лялечка, вона створювалася на дорогу, щоб вона супроводжувала чи в поїздці, чи в навчанні.
ОплічХаб створений глобальним договором ООН в Україні в межах проєкту Mental Help. Ком'юніті-центр працює за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь». З вівторка по неділю ОплічХаб відкритий абсолютно для всіх за умови попереднього запису та бажання займатися. Результат від активностей в ком'юніті-центрі можна помітити швидко, кажуть фахівці.
По-перше, людині потрібна людина, і те, що перше тут зустрічає, це люди. Люди, які налаштовані позитивно, люди, які надають підтримку. І тут є місце, де ти можеш бути справжнім, де безпечний простір, де є коло однодумців, є творчість, як теж такий елемент розвантаження. І оце все воно впливає на позитивний результат.